Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Правий був, ох, правий був Наполеон. Так, коли казав: географія риска це доля. Так, і наша доля визначається, України і українців, не стільки історією, скільки географією. Тобто розміщенням нашим у просторі поряд із божевільним, так, <laughs> абсолютно відмороженим, без честі, совісті і будь-яких, скажімо так, базових людських понять народом московитами-андрофагами. Про що вже мною говорено і переговорено, говоря по-русски, так, і так воно і є. Ну і ось новий етап підтвердження геніальних слів геніальної людини, тобто Наполеона. І я бачив уже такий колаж, знову ж таки кажучи, науково, де є мапа Європи і України, і навколо цієї мапи сидять Трамп, Путін і Зеленський. Тобто, як же ж ту Україну ділити? Як же її? Тому чому? А тому, що якщо ж ми говоримо про геополітику, то всі ці зміни кордонів, так, вони спочатку відбуваються на мапі. Ви розумієте? Це називається делімітація. От, знову ж, науково кажучи, це делімітація. Коли сідають якісь там товарищи, говоря по-русски, і починають на мапі малювати оце цьому, оце цьому, оце дам, оце не дам, оце цей хлоп мал, діжу не місив, там і не води не носив, і все таке інше. От. Це просто, дуже тупо. Треба сісти на мапі і, ну, наприклад, от Донецька і Луганська область малюємо так от по її цих адміністративних межах. Оце тепер буде реальний, я кажу, не Юридично затверджений, а фактичний де-факто кордон буде проходити ось отут. Оце і є делімітація. Наступний етап, другий, називається демаркація. Коли все це із цими мапами, так, знову ж таки, говоря по-русски, определенные товарищи виїжджають на місцевість і ходять, дивляться. Ну от, де воно буде проходити, оце все. Так, межа, де буде закінчуватися Україна, а де буде починатися Московія де-факто. Де юре, може, воно і не буде. А де-факто, фактично, реально, в реальному житті. Так, отже, я вам пояснюю те, що зараз у тій самій Алясці буде відбуватися делімітація. Тобто на мапі це все буде грубо, може, просто маркером там позначать і все останнє, потім дадуть це все тим людям, які будуть цим займатися у реальному житті. І що? Що? <laughs> А потім вийдуть ті, які вийдуть на місцевість і будуть там оце все визначати. Так що я пояснюю вам, як це все відбувається. І отой колаж, де оці троє персонажів сидять навколо мапи України, то не є чимось таким абстрактним. Ні, то такі абсолютно реальні речі відбуваються в житті. Згадаємо, як ділили Польщу. Як ділили Польщу? Під час Другої світової війни Гітлер і Сталін. Та тупо знову ж таки зібралися і приблизно провели. Оце буде мені, а це буде тобі. Так. А потім уже, так, коли з одного боку напали одні нацисти, а з другого боку напали інші нацисти під назвою комуністи, комуністи для дурних, звичайно, для дуже дурних. І цю Польщу поділили. А потім підійшли, вже все було на мапах зроблено, так? А потім підійшли війська, так, дійшли до цього всього з мапами і провели демаркацію уже на місцевості. Так що от у На Алясці, якщо це відбудеться, це дійство, це й буде перший, так би мовити, етап цього мармізонського кордебалету, тобто делімітація.